Вправа 220. Зведи до найменшого спільного знаменника дроби. Ну що ж, стартуємо, дивимося. Перше завдання – це дроби 4 дев'ятих і 1 шоста. 9 на 6 не ділиться. Але якщо я 9 помножу на 2, це буде 18, 18 на 6 вже поділиться. Тобто 18 це в нас і буде найменший спільний знаменник цих дробів. Ну що ж, записуємо тоді, що 4 дев'ятих нам потрібно звести до знаменника 18. То це означає, на 2 потрібно помножити і чисельник, і знаменник. То це буде дорівнювати 4, що множиться на 2, це буде 8, а 9, що множиться на 2, це буде 18. Ну що ж, тепер 1 шосту записуємо. Отже, 1 шоста потрібно помножити на 3 і чисельник, і знаменник. То записуємо, що це буде дорівнювати 3 помножити на 1, це буде 3, а 6 помножити на 3, це буде 18. Ну що ж, якщо дроби 4 дев'ятих і 1 шоста звести до найменшого спільного знаменника, це буде 8 вісімнадцятих і 3 вісімнадцятих. Ну що ж, переходимо до другого завдання. 1 шоста і 2 п'ятих. 15 на 6 не ділиться. Але якщо я 15 помножу на 2, це буде 30. 30 на 6 поділиться. Тобто 30 це в нас буде найменший спільний знаменник. Ну гаразд, записуємо тоді, що дріб 1 шоста. Якщо ми зводимо до знаменника 30, потрібно домножити на 5 і чисельник, і знаменник. То це буде дорівнювати 5, що множиться на 1, це буде 5, а 6, що множиться на 5, це буде 30. Ну а зараз 2 п'ятнадцятих записуємо. 2 п'ятнадцятих потрібно домножити на 2. То записуємо, що це буде дорівнювати 2 помножити на 2, це буде 4, а 15, що множиться на 2, це буде 30. Ну що ж, виходить, що дроби 1 шоста і 2 п'ятнадцятих, якщо звести до найменшого спільного знаменника, це буде 5 тридцятих і 4 тридцятих. Переходимо до третього завдання 5 дванадцятих і 7 шістнадцятих. 16 на 12 не ділиться. Але 16 помножити на 2, 32 також не ділиться. Але 16 можна помножити на 3, це буде 48, а 48 на 12 ділиться. Тобто у нас найменший спільний знаменник це буде 48. Запам'ятаємо це і записуємо, що у нас перший дріб це 5 дванадцятих. Отже, 5 дванадцятих, якщо у нас найменший спільний знаменник 48, домножуємо тоді на 4 і чисельник, і знаменник, то тоді це буде дорівнювати 4, що множиться на 5, це буде 20, а 12, що множиться на 4, це буде 48. Ну а зараз 7 шістнадцятих записуємо.
7 шістнадцятих домножаємо на 3. І чисельник, і знаменник. То записуємо, що це буде дорівнювати 7 помножити на 3 – це 21. А 16, що множиться на 3, це буде 48. Є? Ну що ж, дроби 5 дванадцятих і 7 шістнадцятих, якщо звести до найменшого спільного знаменника, це буде 20 сорок восьмих і 21 сорок восьмих. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. 3 четвертих, бачимо дроби і 5 вісімнадцятих. 18 на 4 не ділиться. Але якщо я 18 помножу на 2, це буде 36, на 4 поділиться. Тобто у нас буде найменший спільний знаменник, це 36. Записуємо тоді перший дріб, 3 четвертих. Для того, щоб звести до знаменника 36, помножимо тоді на 9. Отже, і чисельник, і знаменник домножуємо на 9, то це дорівнює. 3 помножити на 9 це буде 27, а 9 помножити на 4 це 36. Є. Ну а зараз 5 вісімнадцятих записуємо. 5 вісімнадцятих домножуємо на 2, чисельник і знаменник, то тоді в нас вийде 2 помножити на 5, це буде 10, а 18, що множиться на 2, це 36. Ну що ж, отже, якщо 3 четвертих і 5 вісімнадцятих звести до найменшого спільного знаменника, це буде 27 тридцять шостих і 10 тридцять шостих. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо тут 3 десятих і 7 п'ятнадцятих. Ну що ж, у нас найменший спільний знаменник 15 на 10 не ділиться. Але якщо я 15 помножу на 2, це буде 30, на 10 вже поділиться. Тобто 30 у нас буде це найменший спільний знаменник. Ну що ж, записуємо тоді, що 3 десятих зводимо до знаменника 30, це означає домножаємо на 3. Тоді 3, що множиться на 3, це буде 9, а 3 помножити на 10, це буде 30. Є? Ну а зараз 7 п'ятнадцятих записуємо 7 п'ятнадцятих. Тут уже домножаємо на 2. І чисельник і знаменник, то це дорівнює 2 помножити на 7, це буде 14, а 2 помножити на 15, це буде 30. Ну що ж, якщо дроби 3 десятих і 7 п'ятнадцятих звести до найменшого спільного знаменника, у нас вийде 9 тридцятих і 14 тридцятих. Переходимо до шостого завдання, бачимо 5 вісімнадцятих і 7 двадцять четвертих. 24 на 18 не ділиться. 24, якщо ми помножимо на 2, це буде 48, на 18 також не ділиться. Але спробуємо 24 помножити на 3. 24 помножити на 3, 20 на 3 це 60, 4 на 3 це 72. Ну що ж, 72 на 18 поділиться. Ну що ж, отже, 72 це в нас буде найменший спільний знаменник. Записуємо тоді перший дріб, це 5 вісімнадцятих.
Для того, щоб отримати 72, 18 множимо раз на 2, це 36, і ще раз на 2. Це буде 72. Тобто всього множимо на 4 і чисельник, і знаменник. Так? То тоді в нас вийде 4, що множиться на 5, це буде 20. А 4, що множиться на 18, 18 на 2 – 36, і ще раз на 2 – це 72. Отже, 20 72. 72. Так, ну а зараз 7 24 записуємо. Тут домножуємо на 3, і чисельник, і знаменник. Тоді 3, що множиться на 7, це буде 21. А 3 на 20 – це 60, 3 на 4 – 12, разом буде 72. Ну що ж, якщо ми 5 вісімнадцятих і 7 24 зведемо до спільного знаменника, це буде 20 72 і 21 72. Ну що ж, переходимо до сьомого завдання. Бачимо 11 тридцятих і 7 24. Ну що ж, 30 на 24 не ділиться. Гаразд. 30 на 2 – 60, на 24 також не поділиться. Потім 90 на 24 не поділиться. Так, ну що ж, спробуємо тоді помножити на 4. 3 на 4 – це 120, а 120 на 24 вже поділиться. Ну що ж, тобто 120 – це в нас буде найменший спільний знаменник. Ну що ж, записуємо тоді, що 11 тридцятих. Давайте домножимо тоді на 4, для того, щоб отримати 120 знаменник, то це буде дорівнювати. 4 помножити на 11 – це буде 44, а 3 на 4 – 12 і 0 – це 120. Отже, 144, 44 120 є. Ну, а тепер 7 24. 7 24. Ну що ж, давайте тоді будемо множити. На 5 помножимо і чисельник, і знаменник. Ну що ж, 5 помножити на 7 – це буде 35. А 5 помножити на 24, 5 на 20 – це 100, 5 на 4 – 20, разом буде 120. Є? Ну що ж, виходить тоді, що 11 тридцятих і 7 24, якщо звести до найменшого спільного знаменника, в нас вийде 44 120 і 35 120. Ну і переходимо до восьмого останнього завдання, 9 34 і 8 51. Ну що ж, 51 на 34 не ділиться, але якщо 51 помножимо на 2, це буде 52, поділиться на 34, це буде 3. Ну що ж, давайте зводити до 102 знаменника. Записуємо перший дріб, це 9 34.
Отже, домножуємо тоді на 3 і чисельник, і знаменник, то тоді 3 на 9 це буде 27. Так, 3 на 30 це 90, 3 на 4 – 12, разом буде 102. 27 102 є. Ну, а зараз записуємо 8 51. Записуємо 8 51. Домножимо на 2 і чисельник, і знаменник. Отже, це дорівнює. 2 помножити на 8 це 16. А 2 помножити на 51 це буде 102. Є. Ну що ж, отже, якщо 9 34 і 8 51 звести до найменшого спільного знаменника, ми отримаємо 27 102 і 16 102. Ну що ж, ось таке завдання на зведення дробів до найменшого спільного знаменника. На цьому вправу завершено.